Привіт, АгроТехСклад. Сьогодні зніматимемо для вас Forte RD Lux 244. Отака от модель у нас отримала модифікацію 25-го року. Тобто тут у нас і зашитий вже задній простір ну, в порівнянні з минулою, з минулорічною моделлю. І винесений на одну сторону всі гідровиходи, тобто для більш зручного користування. І сам по собі він непоганий. Давайте подивимось, що у нього з плюсів, які, може, мінуси знайдемо. Зараз подивимось. Значить, звичайно ж, КМовський трьохциліндровий мотор 385. По передньому мосту тут стоїть звичайний 24-й редуктор, звичайний 24-й міст, гідропідсилювач керма. В принципі, тут нічого особливого, але враховуючи, що такі самі мости стоять на 40-х тракторах, то в принципі, цей міст теж щось може. Значить, що 44 кг довантаження на передній міст, капот підіймається догори, паливний бак знаходиться у нас під капотом. Резина. Резина тут широка. Вони отримали модифікацію всі в широкій резині, це 7,5, а вірніше 6,5, 16, нерозборний диск. І 11,2 на 24 розборний диск. Також 25 кг довантаження ще на задній міст іде. Колія тут 1,20 м. Значить, гідравліка тут не примусова, звичайний циліндр стоїть у коробці. Чулок задній посилений 40-го типу. Колія регульована, бачимо, там зазори є, тобто можна виставити. В комплектації йде автомобільна розетка, 4 гідровихода, причепний механізм з регулюваннями, шестишліцевий вал, дві швидкості у нас, 540 1080 обертів. Задній простір трактора зашит між крилами. Крила тримаються досить жорстко, тобто, в принципі, все стягнуто на болти, без всяких сварних елементів. Так, рівна підлога. Коробка 4 передачі вперед, одна передача назад, стандартна, тобто плюс повишені, поніжені. Є під'єднання переднього мосту, є блокування диференціала, гідровиходи, гідравліка, все працює. Кермо у нас задрано догори, воно, якщо я не помиляюся, йде без регулювання на цих моделях. Глушиться він, звичайно, декомпресором. Це тракторець у нас випуск 24-го року, 12-го місяця. Тобто, в принципі, це вже вони в 25-му році заїхали. Значить, отакий от тракторець маємо на продаж. Він коштує 5750 доларів. На повному приводі, з КМовським мотором, з чотирма гідровиходами, з широкою резиною, розбірний задній диск, плюс зашитий простір. Як на мене, в принципі, за цю ціну дуже адекватний трактор. Тому, якщо вас зацікавила дана модель, набирайте, дзвіночки можна приймати за номером, який бачите на екрані. Пока-пока.